Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд матчу Атлетіко Мадрид Інтер Мілан, Ліга чемпіонів УЄФА. Це була цікава дуже зустріч, яка закінчилася на користь Атлетіко Мадрид. Вони проходять далі, але була серія пенальті. Перший матч для Інтер Мілана був десь успішним, тому що вони виглядали краще, вони забили, але були моменти, які вони повинні були реалізувати для голів. А саме голи дають тобі можливість пройти далі. Вони не забивали, особливо Арнаутович. Так, він забив все-таки той гол в першому матчі, але були ще моменти в нього, щоб подвоїти рахунок. І тоді Інтер би, скоріш за все, пройшов. В другому матчі Інтер непогано почав. В першому таймі Дімарко на 33-й хвилині вже забиває гол, Грізман відповідає відразу, і потім Депай зрівнює рахунок за сумою двох матчів на 87-й хвилині. Здавалося, що ось Інтер може все одно зачепитися, але ні, вони втомилися, вони не могли забити 100% моменти, вони не могли нормально пробити по воротам. А Депай, до речі, дуже класно виглядав, він боровся, бився, забив гол, забив пенальті, відтісняв захисників. Мені він дуже сподобався, особливо в другому таймі і в додатковий час. Ця людина дійсно ще може грати в футбол на високому рівні. По пенальті, якщо казати, то це взагалі пристрасті, це драма, це неймовірна розв'язка. Облак бере два пенальті, Лаутаро Мартінес пробиває взагалі мимо і дарує дійсно прохід Атлетіко Мадрид. А ось Ян Зомер також показав свій сейф, але, на жаль, реалізація гравців Інтер Мілана, десь психологія, вони просіли. Головний тренер команди взагалі Інзагі, він був дуже незадоволений грою своєї команди, і можна було зрозуміти його, тому що усі питання можна було вирішити в першому або в другому таймі цього матчу і не тягнути час до додаткового часу. Сімеоне дуже пощастило. З таким футболом буде важко щось в наступній стадії Ліги чемпіонів показати, але це футбол. І дійсно дуже цікаві матчі. Вчора матч Арсенал-Порту і сьогодні вже Атлетіко Мадрид Інтер Мілан. Ось такі зустрічі, ось такий футбол. Тому дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.